Для виготовлення ліхтарика потрібно всього лиш один шприц, дві батарейки, два світодіода по три вольта, на три вольта вірніше. Або можна один, до речі, використати. Кнопка і фляжка з водою. Люба. Півлітрова, літрова, двохлітрова, там собі як захочете. Все дуже просто. Всім добрий день. Е, настали в Україні важкі часи, є перебої зі світлом, окупант тисне, але нічого, ми переможемо. Ну і про ліхтарики. Як, як обійтися без світла, щоб в хаті було виднося. Про це вже багато хто розказує. Ну і я теж знімлю, тому що вважаю, щоб про це знали якомога більше людей, бо штука дійсно класна. Я не перший, але на свою аудиторію теж хочу розповсюдити цей ліхтарик. Дуже прикольна штучка. Чули про нього, напевно, це тернопільська свічка, яка складається зі світодіодиків, от, з, з батарейок. Трошки є вдосконалення, трошки є вдосконалення, то є. Не то, що я, то не я придумав, я це побачив в інтернеті, але хочу розповсюдити на своїх, на своїх підписників каналу, щоб собі також таке робили. Для виготовлення свічки потрібно мало що речей. То ви вже, напевно, чули. Потрібно всього лиш один шприц двадцятикубовий, дві батареєчки. Ну, бажано, щоб вони були якомога сильніші, маленького розміру. Ось, тоді два світодіодика, можна один, один виключатель, фляжка води е, будь-якого розміру. Там можна півтора, можна, вірніше, двохлітрову, можна півтора, можна півлітрову, яка з них світить краще, ще не дослідив, бо тільки-тільки зайнявся. Все дуже елементарно просто. Значить, беремо потужніший варіант, де є два світодіодика. Вони мають світодіодики на три вольта, треба купити. Вони мають довший і коротший м- ніжку. Значить, розсуваємо, розсуваємо. Тепер згинаємо в одну сторону. Раз. Знову розсуваємо. І так само тільки в другу сторону загинаємо. Світодіоди з'єднуються паралельно. От. Ото вже готова деталька. Тепер отут. Значить, довго до довгої, коротко до короткої. Скручуємо. Просто скручуємо. Два рази крутнули, тут два рази крутнули. Зайве обрізали. Одного світодіодика. Лишаємося, лишаються ніжки. Тепер, значить, щоб залудити, це треба спаяти. Тут же спаяні. Тут же от спаяні є. Тепер це треба до плюс до плюса, мінус до мінуса. Довший плюс, так як я казав. Плюс до плюса, мінус до мінуса. Щоб використати, щоб залудити батареєчку, потрібна кислота Для е, ортофосфорна кислота. Зараз я це зроблю, потім вам далі покажу. Так, ну і от. Значить, скручений плюсиком до плюсика довший, вже припаяв до плюсика і, відповідно, менший, коротший до мінуса. Все елементарно просто. Тоді то вирівнюємо. І світлодіоди загинаємо або вниз, от виходить ось так от. Загинаємо або вниз. Це, я так думаю, для великої фляжки, щоб промінь йшов донизу. Якщо фляжка менша, то тоді навпаки вверх загинаємо, щоб промінь йшов доверху. Все в залежності від того, бо він все-таки потік світла трошки дає. Отак воно виглядає. Я загинаю собі вниз, бо так якби от воно стоїть і буде донизу бити. І тепер е, з другого боку, з другого боку нам треба припаяти виключатель. От воно вже, бачите, світить. Принцип той самий. Залуджуємо кислотою тут і тут, і тоді притуляємо і просто спаюємо. Зараз паяю, покажу. Так само з другого боку припаюємо виключатель. О. Прямо до батарейок. Не треба нічого мудрувати. мудрувати. Будь ласка. Чик-чик. От получаємо таку от конфігурацію. Все дуже просто. Виключ... Ні дротиків, ні нічого, батарейки. Прямо до батарейок все припаюється. Батарейки змотані скотчем. Ото все, що нам потрібно для виготовлення тої свічки. От, бачите, тут нічого, то сміття, каніфоль, припой, запальничка. Ага, запальничка для чого? Е-е- треба заглушити оце, щоб туди не попала вода. Чекаємо, поки вистигне. Так, є. Перевіряємо. На вакуум. Супер. Все, готовий у нас. Так, ми куди будемо? Наверх? Ну, нехай буде велику букву. Ну, то регулювання отих от, то треба ще подивитися, як воно, чи краще доверху, чи краще донизу їх, їх нагнути. Все. Е, значить, шприц я купив від Юрія Фарм. Він по діаметру, зараз я чому наголошую, е, значить, я вам скажу. Тепер бачите, як то все акуратно влазить сюди. Раз.
Все, ми маємо капсулу. Капсула противоводна. І тепер ту капсулу просто запихаємо в баклажку. Відкручуємо баклажку. Тут з мінеральною водою попробуємо, ще газбульки йдуть. Тут звичайна проста двохлітрова. І то запхали, і воно ідеально підходить по діаметру. Значить, чому наголосив від Юрія Фарм? Не знаю, можливо, якісь інші будуть краще підходити. На цей треба намотати два рази скотч. Два рази скотч намотати на, на сам шприц, щоб він вліз класно в капсулу. Тут капсула влізла в баклажку. То я знімаю, щоб ви бачили, наскільки туго. Ого. О. Ось така сама капсула. А, така сама капсула. Все. І тепер не доливаємо чуть-чуть води в баклажку, опускаємо шприц і по мірі того відпускаємо. Коротше, зробити так, щоб баклажка була повна. І давайте, бачите, як він туго влазить. Це капець. О, все. Все, будь ласка. Клац, клац. Елементарно, все просто. Собівартість орієнтовно десь сто гривень. Тої штучки. Зі, ну, зі всім. Шприц щось там сімнадцять гривень, батарейки там різні двадцять-тридцять, як штучка яка, ну є дешевші, якщо брати дорожчі, ну цей виключатель двадцять гривень, світодіоди по десять гривень, ну і ось інструмент, який потрібен. Вечором е, покажу, як світить. Ну я вже пробував, ну я просто в шоці, тому рекомендую. Штука просто обалденна. Вода дуже класно розсіє. Чому в воду запихається? Бо вода дуже класно розсіє. При отій от великій двойні вже можна читати. Реально вже можна читати. Рятуйте себе від світла, дуже класно. Е, кажу вам завжди не мерзніть, а тут е, скажу вам не сидіть в темноті, тому що це можна зробити досить, досить невеликим коштом. А, забув сказати, е, декларують, що отак от воно без перестанку буде світити навіть два місяці. Якщо виключати і включати, ну то вам того ліхтаря хватить на довший час. На довший час. Може хтось там має якісь доступи до дешевших, там, не знаю, шприців, батарейок і тому подібне, відповідно, девайсик буде дешевший. Ну, світить дуже, дуже класно. Не сидіть в темряві, всього найкращого. Ну і вечір. Хочу продемонструвати, як світять баклажки. Там, правда, стоїть зараз включених аж чотири різних. Ну, наприклад, одна. От, будь ласка.
Виднося. Не бачите, який дає промінь? Дуже сильно. Можна зробити, до речі, не на виключателі, а є так, що можна. Маленька. Мені дуже подобається маленька. А ну, вона дуже багато. Дивіться, вона капець як дає світло. По-моєму, маленька сама ефективна. В порівнянні. Ну, та теж. Мені щось здається, що менше дають більше світла, ніж більші. Е, можна ще зробити на перевертання. Ставиться датчик, ртутний датчик перевороту. І пляшку перевертаєш вверх ногами, він включається замість виключателя. Можна таке робити. Ну, дуже ефективна штучка, маленька, от мені здається, маленька сама, сама така класна. Пробуйте, пробуйте, не сидіть без світла, бо ну, дійсно то от таке вартує уваги. Копійчана справа, трошки посидів, попаяв, та все.